Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Завітайте до мене на канал і не забудьте підписатися, поставити лайк і написати коментар. І підтримати канал підписочкою, а хто кого є бажання, становіться моїми спонсорами. І ви будете дуже задоволені тими відео, що я вам показую і розказую. Начнемо з банана. Другий гатунок 48,65. Ой. Що не догнило, думаємо, продамо. Банан перший гатунок, ви ж це ж хотіли, 64,85. Ну тут, що я вам скажу, ідеальний бананчик. Ну підемо ми далі. Ківі 16 гривень 100 грам. Кокос 29,90 за штуку. Що це таке? Авокадо Хас. Хаас 18,40. Отаке авокадо Хаас. Підемо ми далі вибирати фруктики. Апельсин перший гатунок 49,95. Доволі такий непоганий. Яблучко Галла 23,95. Диня Амал 65,95 за кілограмчик. Налітай. О, помідорчики, бачите? Томат тепличний, перший гатунок 58,89. Він там є, веточки оставили, обірвали. Ну це ж не я робила. А це томат рожевий. Дуже якісний і хороший. Фух, боже, така жара. Це капець. Цибулька 14,69. А, там вже з завтрашнього дня будуть нові акції. Не забудьте. Це я вам по старим ще трошки покажусь. Ну, якщо ви хочете помідорчик гнилий, то теж в АТБ можна його купити. А, ви ж напишете, не нравиться, не бери. Так я його і не беру. Цибуля біла стерлінг 38,59. Бачите, це стерлінг. А буряк 20 гривень 95 копійок. Що там по морковці? Вон морковка є така якась, знаєте, маленька. Непогана, кстати. 23,89, доволі така непогана. Капусточка молоденька, 7 гривень 25 копійок. Оце такі діла. Так, зараз вам покажу ще трішки по мороженому. Там акції і скидки, так як у нас світло виключають. Так. Морозиво ліво 151,20. Воно там десь є. Якщо цінник є, значить воно є. Ну, такі у нас холодильники з морозивом. Ви налітайте і покупайте. Вон за 9 гривень якесь можна купити морозиво. Бачите? І ось ще один холодильничок з морозивом. А то я вам ще по молочці покажу. Тут сплошний Жовтий цінник чи оранжевий. Тут сплошне воно. Бачите, 67,90. З карткою АТБ 49,50. Знижки тільки з карткою АТБ. Понятно. Оце так. Тут дуже багато і дуже продукції. Я не знаю, ну, холодильники, я не знаю, працюють тут чи не працюють, як світло вимкнули. О, зараз вам покажу, бачите, з холодильниками тут біда, вони не працюють. І то було дуже прохладно, якось кондиціонери робили. Ну тепер повністю тут дихати нічим. А якщо ви хочете щось тут купити ввечері, я сумніваюся, що ви купите. Оце очередь одна на касу, а воно очередь друга на касу. Прям <clears throat> людей дуже багато. Фух. Оце десь так нам треба до каси. Так що, якщо ви захочете купити собі мороженце або напиток, прошу вас в чергу. Все, я, наверное, піду, бо он там хлопець скаже мені, що фото і відеофіксація в АТБ заборонена. Оце такі діла. Ну, завтра будуть акції, і ми сюди обов'язково прийдемо. А зараз ми нічого брати не будемо. Оце дивіться, отакий срач твориться, чеки валяються. А ось хтось щось розлив, тут і черевики прилипнуть. Оце так. Підписуйтесь, ставте лайки. Я ж АТБ не обсираю, я ж вам показую те, що воно на самом деле є. Бачите, це відео зняте 2 числа, а з 3.07 по 9.07 акції будуть на кавулю і цукерочки, на сир твердий, на консерви, на воду, і на колбаску зі справжнього м'яска, і на м'яско. І на морозиво, он дивіться, чорниця ожина було 119, а буде 59,50. Так що сьогодні не купляйте мороженое, купляйте його вже завтра. Вау! Не треба мені гадості писати і розказувати, що я не те розказую. Мені за це гроші ніхто не платить, я їх заробляю сама, повірте мені. І вони мені даються не дуже легким путем. Но хто працює, в того все виходить. А це в нас такі будні, а то генератор. Но холодильники не працюють, на касах людей куча, і в магазині якесь стоїть потне вонідло.